Висновок в тому, що поки складно оцінювати масштаб ураження. Справа в тому, що цифри по генерації, по споживанню електроенергії в Україні завжди були дуже детальними, їх можна було аналізувати, але починаючи з кінця жовтня, коли атаки росіян стали більш частими, ці цифри почали, перестали публікуватися, очевидно, з міркувань безпеки. Тому точно оцінити ми не можемо. Ми е, єдине, що можемо спиратися на заяви офіційних осіб, які говорили, що е, вже до сорока відсотків інфраструктури було уражено, і це ще до вчорашніх, до вчорашніх атак, і тому е, бачимо, що ситуація є насправді дуже серйозною. Що стосується макропрогнозів, то тут цікавий момент, що що Нацбанк, що Мінфін при підготовці бюджету, в принципі, е, виходив з досить оптимістичних е, припущень, що цей Україна справиться з цими, е, з цими викликами і зможе полагодити е, свою електричну інфраструктуру таким чином, що так, зараз є великі е, неприємності, великий дискомфорт, люди сидять без е, електрики, але в довгостроковій перспективі це не буде значною перепоною для економіки. Я дуже сподіваюся, що цей прогноз справиться. А що стосується Німеччини, то так історично склалося, що німці дуже полюбляють готівку. Ще в кількох поколіннях в них оце е, звичка розраховуватися паперовими грішми е, є, була і дуже сильно притаманна. Не знаю, чи буде блекаути в Німеччині, все ж вони будуть, якщо будуть, то пов'язані із браком генерації, а не з тим, що порушена інфраструктура в Україні, хоча ми і з'єднані. До повномасштабного вторгнення особисто я був великим прихильником безготівкових розрахунків. Для мене так завжди було зручні, зручніше, але життя нас постійно вчить чогось нового, і зараз я би, напевно, рекомендував все-таки невелику якусь частину грошей тримати у готівці, оскільки навіть попри те, що українські банки приготувалися до ризиків, перевели свої сервери в хмари для того, щоб російські ракети не мали шансу їх знищити. Може просто банально не бути електроенергії, не бути зв'язку і розрахуватися в супермаркеті може бути неможливо. Але я би застеріг від переведення всіх коштів у готівку по тих самих безпекових питаннях. Ми не знаємо, коли і де прилетить, а зруйнувати е, записи десь у хмарі, які тим більше дублюються, є фактично неможливо. А от готівка, на жаль, може згоріти.